Лот номер десять, в ньому двадцять чотири одиниці. Жіноча колекція Emporio Armani. Лоти між собою відрізняються. В кожному лоті є ось ці світшоти, що ми першим показали, то вони є в кожному лоті. Вони є в білому, в чорному та зустрічаються в рожевих кольорах. Це сезон весна-літо. Розміри в лотах різні. Розміри всі ходові. Зараз ми будемо демонструвати сукню, вона на брендовому вішаку, і ці вішаки ви також чорні отримаєте в подарунок. Це стокова колекція, колекція двадцятого двадцять першого року. Моделі різні, класичні, спортивні, кежуал. Джинси всі хорошого зросту, висока посадка. Ці джемпера в інтернеті коштують чотири з половиною — шість тисяч гривень. Футболки всі зі стильними принтами, трендовими, худі, брюки дуже гарні, сукня, світшот в рожевому кольорі, ще один світшот в чорному. І остання одиниця – це сукня від Марти Палмієрі, вона є в кожному лоті. Лот номер десять, він може бути ваш.